Сергій Жадан про старого кота. І ось прийшла старість до старого кота. Оскільки в кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт і пети, і почав боятися висоти. Ну, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота Янголи Божі. Прямо з рання знайшли час прийти до кота з суботнього дня. Постукали чимно двері, поскидали взуття і говорять йому. Ну, давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти. Що про тебе потім розкажуть друзі коти, що про тебе згадають сусіди, знайомі та сім'я? Чим їм запам'ятається котяча доля твоя? Мяу, ну що? говорить кіп. Переважно я спав, мяу. У мене, звісно, було трішки справ мяу, Але переважно я все ж таки спав мяу. Якщо говорити на чистоту, чесно, спав, як і належить коту, не посадив дерево, мяу, не збудував дім, не синев за цим і шкодував у тім м'яу, знав, що все марно, та марно, що все мене мяу. Є, щоправда, правда, діти. Але це діло таке наживне. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав, дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував. Перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, встиг змінитися світ, мяу. Та ні, відповіла янголи, Якщо чесно, то ні. Світ особливо не змінився. Новини так само сумні, діти так само веселі, а дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти, спите собі, дрімайте, вилизуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло, а що не минуло, мине те. Будь здоров, коте, спи собі, накришись хвостом. Все життя, сказав Янго, взуваючись, все життя я мріяв бути рижим котом.